Астрологічний прогноз. Дуже бага-, багато астрологічних позицій планет свідчать про те, що в дві тисячі двадцять шостому році дуже висока ймовірність того, що Крим буде приєднуватися до Євросоюзу. Не тільки до України, а саме і в тому числі до Євросоюзу. І ці планети в дві тисячі двадцять шостому році, вони дуже не схожі на те, що Крим буде продовжувати бути приєднаний до Росії. А в минулому відео, <clears throat> якщо ви не дивилися, посилання залишу на нього в коментарі, я наводив астрологічні аргументи на користь того, що впродовж двадцять четвертого — двадцять шостого років Крим буде, ну, від'єднуватися від, е, Російської Федерації, тобто буде деоку-, деокупов-, до, процеси деокупації. В двадцять четвертому році більш такі, е, ну, більш слабкі, в двадцять п'ятому ще сильніше, в двадцять шостому ще сильніше. А зараз, е, м, давайте розглянемо оцю фігуру аспектів, яка буде в дві тисячі двадцять шостому році. І для цього, е, вона свідчить про євроінтеграцію Криму. Для цього треба окремо про кожну планету сказати, а потім про всіх їх разом. Окремо про Плутон в Водолії, окремо про Нептун в Овні і окремо про Уран в Близнюках. Перший Нептун в Водолії. Нептун в Водолії починає, ну, і в двадцять третьому трошки заходив, в двадцять четвертому більшість року по двадцять четвертого буде, а в двадцять п'ятому повністю буде Водолії. Тобто ці тенденції по наростаючій Плутона в Водолії. І так, <clears throat> що він означає для Криму? Трансформації під, під, ну, це трактовки Плутона в Водолії. Далі трансформації під прапором міжнародної спільноти, економічний інтернаціональний вплив, бо Водолій означає інтернаціональність, а Плутон означає економіку. Вільна економічна зона. Плутон означає економіку, Водолій означає вільне. Відсутність жорсткої путінської вертикалі влади. Плутон поки був в Козірогі, то то означало жорстку вертикаль влади і владу старіков. В дві тисячі двадцятому році в Козірогі було дуже багато планет, і тоді от коронавірус, розгар був, більше всього страждали літні люди. Оцей Козірог, він пов'язаний з літніми людьми. Ну, Плутон з владою, з економікою. При Плутоні в Козірогі Байден в Америці, стара людина при владі, а в Росії Путін і його оточення. А, і Плутон вийде з Козірога, мода на стариків при владі, вона пройде. І мода на те, що хочуть старики при владі. А старики в Росії хочуть вже ес ер ес ер два точка нуль. Це означає, що відсутність ностальгії по ес ер ес ер при Плутоні в Водолії, зменшення старих людей у владі Російської Федерації.
Е, Плутон в Водолії означає демократію, тому в тренді буде демократія. Це відчуття схоже також буде на пісню Wind of Change групи Scorpions. Тренди на міжнародне співробітництво, не на закриту економіку, як в СРСР, наприклад, або там закриті цикли виробництва, або обмеження, відмежування, Козоріг означає відмежування, а Плу-, це коли Плутон був Козоріг, а коли Плутон в Водолії, це буде, ну, бажання людей. Розумієте, це ж не якихось там політиків, а це всі люди будуть такого, ну, настроєні, бо це ж на всіх людей впливає. Ну, зараз прогноз на, для мешканців Криму, там і для українців, котрі про Крим, ну, їм, для кримських татарів. До речі, Водолій означає для кримських татарів теж, ну, таке, якби, відчуття відсутності домінування, що хтось буде домінувати там над кримчанами, бо Лів означає домінувати, а Плутон напроти Лева в Водолії означати, що кримські татари не будуть відчувати домінування над собою. Нептун в Овні <clears throat> з двадцять п'ятого року а, починає входити трошки, повністю в дві тисячі двадцять шостому році входить. Якщо Нептун в Рибах, він означав а, там до дві тисячі двадцять п'ятого року мовчати, не можна сказати, за кого ти, за Росію, за Україну, все тайна, секрет, розмитість, неопределенність, то Нептун в Овні з точки зору розвитку економіки це хорошо, початок нових будівництв, закінчення примушене домовчати. Овні дуже відвертий знак зодіака, і тому люди будуть можливість відверто говорити про свої погляди. По телебаченню, там, по радіо в Криму люди будуть відверто говорити про свої погляди. Це ж неможливо, якщо, ну, так от Крим залишиться, як зараз, ну, Росією. Також це неможливо, якщо Крим, ну, буде залишатися анексованим. Бо, ну, якщо він буде під путінською Росією анексований там в двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому роках, то тоді це означає, що не можна буде там говорити, думки свої висловлювати, не можна там про, розказувати про якісь трагедії українського народу, там, наприклад, про Бучу або некоректне там поводження російських військових на території України. Про це треба було б мовчати, а то можна буде відверто говорити. А, <clears throat> далі, Уран в Близнюках, характеристики третьої планети. І взагалі потім от вони всі складуться в одну фігуру в двадцять шостому році. Оці всі, які я зараз називаю окремо. Це все буде якби інтегровано в одно. А, і так, Уран в Близнюках з двадцять п'ятого року трошки виходить, повністю виходить в Близнюки в двадцять шостому році. Що означає Уран в Близнюках? Відверте, відкрите спілкування, відкрите спілкування, багато поїздок. Е, ну, це не про кордони, це про поїздки. Вільне повітря, це символічна трактовка, відчуття, яке буде, вільне повітря.
Відсутність акценту на понятті територія чия земля. Поки Уран в Тельці до дві тисячі двадцять п'ятого року, то, ну, сильні такі акценти у народу, у людей над тим, а кому належить ця земля. При Близнюки означає можливість спілкуватись. Для них це неважливе питання землі. Далі дуже важливі трактовки, дуже чіткі, точні і дуже важливі. Свобода слова. А, ну, Уран означає свобода, а Близнюки означає балакучість, тобто слово. І це ж неможливо, якщо там буде путінська Росія, свобода слова. Тобто за яких умовах в Криму можлива свобода слова? Свобода телеканалів і інтернетів, а, альтернативні думки. Це теж все неможливо, якщо б... А чому це зараз таке? Ну, тому що нема Урана в Близнюках. Плутон зараз в Козірогі у дві тисячі двадцять третьому означає, що методичку, яке звер... Плутон означає на горі зверху. При Плутоні в Козірогі модно зверху в Російській Федерації методички спускати, і люди мають не свою думку, а як Путін, грубо кажучи, сказав. В Криму думають, як Аксьонов каже. Аксьонов каже, як йому зверху кажуть. При Плутоні в Козірогі таке є. А при виході Плутона з Козірога такого вже нема. Тобто не буде когось, хто міг би умовному Аксьоновому, ну, казати зверху методичку. От Плутон Водолій цього не означає. <clears throat> Повністю Водолій з дві тисячі двадцять п'ятого року Плутон. От, там інерція ще ж трошки рік, ну, поки до людей дойде, ну, що йому методичка ж не приходить вже, і що то ж треба робити. А, так, на Аксьонова відволікся, про що я казав? Про свободу слова, свобода дискусій на телеканалів, свобода інтернету, відсутність цензури, цензури. А, я казав про Російську Федерацію зараз в двадцять третьому. Так, коротше, нема вертикалі влади, і зараз, поки Нептун в рибах, мовчати треба, і Уран в Тельці, ну, фіксується в Російській Федерації, щоб заграбастати, ну, частину ще території України. Їх це цікавить при Урані в Тельці. Але при Урані в Близнюках це, Близнюках це не буде цікавити російськ, ну, російський народ, в частності. Вільні контакти. Близнюки означає вільні, Уран – контакти. Свобода і акцент на нацменшинах. Ну, оцей протилежний близнюкам знак зодіака Стрілець, він більше з такими масовими штуками пов'язаний, а близнюки пов'язані з маленькими якимись штуками. І при Урані в Близнюках буде, ну, акцент на нацменшинах, тобто вони не будуть, ну, примушуватися там, або травлі на них не буде.
Тому це все не співпадає з тим, що Крим буде під Росією, а дуже схоже на євроінтеграцію. Слід зазначити, що ну, Плутон означає трансформації, а Водолій означає співдружність, союз незалежних демократичних держав. А Плутон означає трансформації. Тому а, в Євросоюзі будуть трансформації відбуватися. Тобто тут треба розуміти, що він, ну, буде змінюватися, не буде такою константою, як він був там, ну, от в всіх роках, там, дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, там, дві тисячі вісімнадцятий, він буде змінюватися. А поки Плутон в Козірогі, Україн... багато такий тренд в українському суспільстві, що Кримський міст треба зруйнувати і зробити кордон з Російською Федерацією. Мощний кордон, тобто не, не мусить бути оцього сполучення. Такий тренд зараз. Козірог – знак кордонів, Плутон – планета руйнування. На кордонах, ну це от блокпости, обмеження на кордонах, проблеми пересування кордонів. Про Кримський міст. Коли Плутон, ну, коли Плутон не буде в Козірогі, то оцей тренд, що Кримський міст треба зруйнувати і з Російською Федерацією не спілкуватись, він зменшиться. Я розумію, що це може бути неприємно чути багатьом людям, але я тут, ну, не про політику, я про астрологію. От по астрології так, що Плутон в Водолії, люди почнуть цінити вільність спілкування, а не кордони. Близнюки, люди будуть цінити контакт, тобто контакт одне з одним, взаємодію. І Нептун в Овні, люди будуть цінити, щоб не було обмежень і можна було кудись гайнути. Естественно, це все, ну, опосередковано означає, що в Російській Федерації будуть серйозні депутінізація, ну, відбуватися, де ДССРіаризація і демосквізація, ну, якби так. От, це все означає децентралізаційні процеси. Ну, а що означає тепер ця вся фігура? Ця вся фігура, вона означає, що це буде відбуватися легко, а оці два астрологічних аспекти між планетами, вони означають, що буде дуже багато варіантів з двох, з різних боків, які буде пропонуватися Криму. Нептун означає морський регіон, тобто в даному контексті Крим. І то будуть Криму пропонувати, і то, і то кримчанам будуть пропонувати, і то. І прям всі на них дивитися буде, бо Овен – це помітний знак зодіака. Це прям така буде територія, на яку будуть звертати уваги, і дуже багато буде там пропозицій, дуже активний там двіж буде.
Тобто це все виглядає, якщо так підсумувати, що мешканці Криму будуть розуміти, що в Російській, самої Російській Федерації ідея ес ер ес ер два точка нуль, вона перестає бути, ну, активною, актуальною, і в самій Російській Федерації навіть будуть наростати такі тенденції до інтернаціоналізації, відсутності кордонів. І, ну, получається, що якби, ну, людей, які в Криму були за ес ер ес ер два точка нуль, їх якби підведе, ну, можна прогнозувати так, що підведе Російська Федерація, але таких, ну, якби серйозних репресій в бік таких людей, ну, частина в Російську Федерацію їде, але тих, хто залишиться в Криму, які, хто був за Путіна, я не прогнозую на таких людей репресій. Чому? Тому що Козірог означає адміністративний апарат, а Плутон означає, як це називається, терор. От, Плутон вийде Козірога, терору з боку держави не буде. Е, і, ну, можна буде, як я казав, вільно говорити, що ти думаєш, і вільно спілкуватися. Тобто це як відчуття, як наручники з рук зняли. Ну, якщо так от якось сказати, порівняти це з чимось. А, ну, мабуть, все я таке сказав. Хто хоче текст статті почитати, я залишу на неї посилання в коментарі. А, нагадую, що проводжу збір наприкінці листопада на термоприлади в зимовий період для Збройних сил України. Дякую тих, хто долучились, і запрошую, хто бажає долучитися. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і діліться цим відео. Дякую вас за увагу.